Снігурі на гілці, мов яскраві квіти. Снігурі не хочуть в теплий край летіти, де морози люті, де сніги завзяті, снігурі лишились зиму зимувати. Снігурі на гілці, наче із картини, поклювали трохи ягідок калини, наче ті прикраси дивні, новорічні, не бояться снігу і не мерзнуть в січні. Гості грудня. Качан. Сиджу я біля підвіконня, коли дивлюся, у садку на груші яблука червоні висять на самому вершку. Та от підкрався кіт Гульвіса, на грушу глипнув, як сова. Червоні яблуки знялися і полетіли. Ну й дива! Взяв олівець я із пенала і записав в календарі. Сьогодні вперше прилетіли до нас у гості снігурі.
Перемело і вулиці замети у дворі, навкіс до лісу самого вже саний слід проліг. Вже віють, віють віхоли, гуляють в цій порі, та не бояться холоду веселі снігурі, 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 ніби яблука червоні угорі, у садок до нас дитячої пори. Прилітають, прилітають снігурі.